Так, доброго ранку, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер нашої компанії. І сьогодні ми з вами поговоримо а, про таку річ, як стратегічне планування. Цікаво. <laughs> Друзі, знаю, що ви за нами слідкуєте, знаю, що деякі з вас в нас вже пройшли все, що можна пройти. Я маю на увазі навчання, але ця тема стратегічне планування, доброго ранку, учора, да, в нас стартував наш новий, новий, нова навчальна програма, новий навчальний інтенсив. І я зараз спостерігаю за тим, що там відбувається. І сьогодні вирішила з вами поговорити про стратегічне планування і прибрати усі ті, але деякі, да, міфи, які існують з приводу стратегічного планування. І про це сьогодні поговоримо. І так, дивіться, я як керівник, да, я як директор компанії, яка навчає людей а, мріяти, ставити цілі та досягати їх, планувати, коригувати плани, оцінювати результати. Я бачу, що багато людей вважають, що стратегічне планування – це щось, що має відношення до а, так, такого далекого планування, да? Тобто, тобто таке планування, яке відбувається на декілька років. І це перший міф, тому що стратегічне планування не обов'язково є довгостроковим. Це, це важливо розуміти, да? Тому що коли люди зараз чують про те, що планувати на декілька років або на декілька десятиріч це можливо, да, деякі з них готові кидати в нас каміння і казати, що ви кажете. Але ми до цього звикли, ми це знаємо, да, і ми якраз на наших навчальних програмах з цим і працюємо. Да. Ми починаємо з того, що люди в нас мріють, потім складають довгострокові плани, потім короткострокові, і тільки потім, да, коли вони розуміють, куди вони рухаються, вони складають плани на день, щоб сьогодні не робити того, що тебе ні до чого не веде, але тобі здається, що ти сильно зайнятий.
Ось, тому перший міф стратегічного планування – це те, що це обов'язково щось довгострокове. Ні. А, друге, да, це те, що багато людей вважають, що це щось дуже складне. А, тому що це взагалі більш про бізнес, це мало про життя, а, це те, що багато, да, хто мені казав, що ми складаємо стратегічні плани, але вони не реалізуються у житті, і навіщо взагалі це все так складно, це треба зібрати команду топів, їх кудись вивести, забезпечити їм такий, такий стан, щоб вони були зосереджені саме на цьому, і так далі, і так далі, і так далі. І здається, що це дуже складно. І навіть якщо це стосується тільки планування свого життя, я знаю, що багато людей просто не можуть себе посадити, да, і попрацювати над своїм життям. І тому їм це здається складним. Да, і тому хто розуміє, що в нього з цим є проблема, але він розуміє, да, що йому треба щось з цим робити, і вони щось знають про нас, вони вже, звичайно, да, йдуть до нас. Так, і дивіться, ще одну річ, яку я сьогодні вам хочу донести, це щоб ви дуже добре розуміли, що... Так, доброго ранку, бачу, що, що ви до, додаєтесь. А, що, а, взагалі, що таке стратегічне планування? І, можливо, да, це а, комусь з вас допоможе його зробити самостійно, або ви вирішите, да, що а, той наш новий інтенсив, який зараз у нас відбувається перший раз, і ми його будемо, скоріш за все, проводити ще, ще і ще, тому що ми побачили, що зараз багато людей, які навіть вміють планувати, які навіть в нас пройшли багато навчання, вони зараз опинилися в ситуації, коли їм страшно, незрозуміло, як прийняти рішення у відношенні свого подальшого життя та діяти. Да? Тому ми цей інтенсив так і назвали. А, просто почни, час діяти. Да? І я бачу, що, що декілька учасників, які зараз є в нас в групі, вони пишуть саме про те, що річ не в тому, що я не можу планувати, річ в тому, що я не вирішив, куди мені рухатись.
І ось тут, друзі, дуже важливо розуміти, що це і є стратегічне планування. Тобто, коли ти розумієш, ти визначився, куди ти рухаєшся, неважливо на який термін, навіть якщо це місяць, да, навіть якщо це три місяці, навіть якщо це дві, два тижні, це вже стратегічне планування, тому що ти вирішуєш, да, куди ти прямуєш. Так, якщо ми кажемо про сьогодення, да, про сьогоднішній день, то назвати це стратегічним плануванням а, навряд чи можна, але, але можна. Тому що якщо ти розумієш, да, куди ти а, повинен прийти або які результати ти повинен отримати у кінці цього дня, назви це стратегічним плануванням і почни з цього. Да? І якщо ти будеш кожного дня а, проживати так, що ти дійсно розумієш, що в тебе повинно бути результатом твого одного дня життя, да? Що повинно бути на виході, а, і ти це будеш створювати кожен день, да, хоча б на вісімдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків, ти зрозумієш, що це таке і що це, це просто, що це можливо. І в чому тут фішка, друзі? Дивіться, я знаю, що ми навіть на наших тайм-менеджмент зарядках а, дуже часто кажемо вам про те, що важливо спрямовувати свою увагу а, на майбутнє, на те, що вас заряджає, на те, що вас надихає, на те, що вам дає енергію, на те, що добре, добре, да, в вашому житті і так далі. Але це дійсно все важливо, це дійсно треба робити і на цьому дійсно треба зосереджуватися. Але, друзі, якщо ви зосереджуєтесь, да, зосереджуєтесь а, тільки на цьому і не аналізуєте, що сьогодні, да, саме зараз відбувається в вашому житті, то у вас є такий ризик опинитися у стані, як ми це називаємо, рожеві окуляри. Так? Коли я дивлюсь на своє життя, і мені здається, що і тут в мене все добре, і тут все добре, і тут все добре, і тут все добре. І ну, насправді, да, насправді в мене в оточенні дуже багато таких людей, і це класно. Але ми ж люди, розумієте? І нам а, зазвичай не досить того, що ми маємо сьогодні, навіть якщо у нас все добре з нашим здоров'ям, з відносинами, з кар'єрою, з бізнесом, з духовним нашим станом, з тим, що ми робимо у суспільстві, у сім'ї і так далі, да? З фінансами. Тобто це все у нас може бути, але ми все одно, да, можемо бути засмучені, незадоволені з приводу того, що В якійсь сфері свого життя ми б могли мати ще кращі результати. Тому на це треба дивитися. Да? І ось стратегічне планування, як мені здається, да, як керівникові, як людина, яка планує своє життя, саме складне, що, що є в цьому процесі, це дійсно сісти та подивитись. Ось я хочу цього, да, в мене є ідеальна картина, чого я хочу, якщо вона є. Бо багато людей зараз вважають, що якщо в нас війна, то мріяти – це щось взагалі нереальне, це те, що соромно робити, як це я можу бажати чогось гарного для себе, для свого оточення, якщо йде війна. Друзі, я хочу вам нагадати, що бойовий дух і те, що є у нас в голові, дуже, дуже впливає, да, на те, що взагалі відбувається в вашому житті, в нашій країні і так далі. Тому ця ідея, вона, вона лжива, да, вона, це брехня, це неправда. І тому, будь ласка, да, створюйте сьогодні свої ідеальні картини, те, що ви хочете. Візьміть, наприклад, місяць, да, ось візьміть місяць і подивіться, що як повинно ідеально, да, в вашій реальності на сьогодні, як повинно виглядати ваше життя у різних сферах. Да, здоров'я, ваш особистий розвиток, особистісний, да, ваша, ваші відносини в сім'ї, ваш бізнес або ваша кар'єра, ваш духовний стан, ваше те, що ви робите в суспільстві. Опишіть це, да, опишіть два, три, п'ять речень на кожну цю сферу і просто на це подивитися. Подивіться, да, подивіться на це, поміркуйте, побудьте в цьому стані, наче це вже відбулося. Насолоди, насолодіться цим. Потім, що ви робите? Ви а, дивитесь на те, що в вашому житті відбувається зараз. Також, да, берете у кожну сферу свого життя і дивитесь. Ось тут в мене, да, такі результати, ось тут в мене так, такий стан, ось тут у мене так відбуваються справи. І ви просто це порівнюєте. Да, ви дивитесь, ось моя ідеальна картина, ось моя реальна картина. І вам, да, дуже просто стає скласти план. Це і є стратегічний план. Подивитися, що є ідеальною картиною і що є тим відхиленням від ідеальної картини на сьогодні. І ви прописуєте дії, які вас будуть, будуть наближати. Да? Ми зараз, ми зараз навіть не кажемо про те, що ви, наприклад, через місяць це дійсно реалізуєте. Так, ви будете намагатися, щось у вас вийде, щось у вас вийде навіть краще, ніж ви собі уявляли. Щось, щось у вас, можливо, не вийде. Але справа не в тому. Справа в тому, що, друзі, це треба робити. А зараз це взагалі треба робити, як ніколи раніше. Навіть, навіть я б сказала про те, що це треба передивлятися кожного дня, да, чого я хочу, що я створив, чого я хочу, що я створив. І те, що ваші мрії, ваші цілі а, можуть змінюватися, а, це, ну, це вже кожен з нас розуміє, так? Тому що а, ми зараз живемо в той час, коли багато змін, коли змінюються цінності. І це було дуже дивно, <laughs> якщо б змінилася ситуація, да, у світі, а, змінилися ваші цінності, а ви не змінили свої а, цілі, не змінили свої плани. Це, ну, це, це говорить про а, таке погане слово, я не хочу його говорити, але це, це не є добре, так? Тому ми сьогодні повинні, повинні бути гнучкими, друзі. Я вам бажаю, щоб ви це зробили. Це дійсно можливо. Я знаю, що, можливо, це не дуже просто, але це і не дуже складно. Да, якщо ви розумієте, що ви це не можете зробити самі по якійсь причині, друзі, тоді реєструйтеся на наш новий інтенсив. Ми вже вчора, я вже ствердила дату наступного, да, нашого такого інтенсиву. Він відбувається лише десять днів. Але це інтенсивна робота, де ви працюєте зі своїм життям. Вже ось у нас пройшло два дні першого цього потоку, так? І я вже бачу ті, ті виводи, які роблять наші учасники, і вони вже кажуть про те, що так, в мене вже з'явився план. Да, ось одна дівчина, вона вчора написала, вона зробила перше завдання, і вона сказала, я вже бачу план дій. А вона не могла вирішитися з тим, куди їй рухатись. Розумієте? Тому якщо ви застрягли, або робіть це самостійно, ще раз можете передивитися цю тайм-менеджмент зарядку, або реєструйтеся на наступний наш потік, і це буде третього жовтня, якщо я не помиляюся, але можете задати нам питання, зателефонувати або написати, ми вам відповімо на це. І створюйте далі своє життя. Це цікаво, це круто, це гарно, це надихаюче, це дає вам енергію, це те, що ради чого, да, взагалі є сенс жити. Тому що якщо ти хочеш жити, але ти не знаєш, як жити, то питання навіщо? Да? Ось ще я дуже люблю таку фразу. Вона така важка, можливо, для сприйняття, особливо зараз, але вона чесна. Да? Воно так є, це закон життя, що людина помирає тоді, коли помирає її останнє бажання або, або її остання мета. Просто вдумайтесь в це. Да? Людина фізично, не фізично, да? Духовно, вона як тіло може далі рухатися. Але духовно вона помирає тоді, коли помирає її останнє бажання або її остання мета. І я думаю, що ви в своєму житті бачили людей, які, які просто тіла. Ось вони рухаються, вони наче щось роблять, але там нема життя, там нема радості, там нема якоїсь надії, там нема взагалі нічого. Є тіло, яке просто чомусь ще рухається, але ну, зазвичай да, ще, ще недовго, ну, як показує практика. Тому, друзі, да, <laughs> не хочу, щоб ми так <laughs> печально, да, грустно з вами завершили. Тому пам'ятайте, що стратегічне планування – це круто, це цікаво. Робіть це. А сьогодні зазвичай ви складаєте список ваших завдань на день, ви а, рахуєте час, щоб, да, щоб кожна ваша задача і в цілому за день це не перевищувало двадцять чотири години, які ми маємо в сутках, да, в добі, що це ще не змінилося, <laughs> це ще є стабільним. До речі, напевно, це добре. Бо якщо б це було двадцять, а завтра було б сорок, то це було, це була б ще, знаєте, інша гра. Ось у нас двадцять чотири години у добі, і ви їх можете спланувати як список завдань, рахуєте час, складаєте його, робите так, щоб ви вкладалися в цей час, ви робите пріоритети, розставляєте їх і складаєте розклад. Все, і ви дієте за цим розкладом. Може це змінитися? Може. Але якщо у вас є маршрут, да, і ви закладаєте час на форс-мажори, то ми знаємо, що ефективність і відчуття людини, воно а, змінюється в кращу сторону.
Тому сьогодні вам гарного дня, плануйте, міркуйте, мрійте про те, що все у вас буде гаразд, і працюйте над цим або самостійно, або йдіть до нас на навчання в BogushTime. В нас є що вам запропонувати, навіть якщо ви наш давній випускник, і якщо ви вважаєте, що в BogushTime ви вже пройшли все-все-все. Це не так, друзі. Ми постійно тримаємо руку на пульсі, да, і ми дивимось, що ще ми вам можемо надати в розрізі, да, того, що наш напрямок – це управління часом і наша місія робити сильних щасливими. Ми дивимось, да, як в якісь а, змінюючі часи ми можемо вам допомогти, і ми це робимо. І добре, і дякую, що ви в нас є, що ви слідкуєте, і що ви нам допомагаєте бути вам корисними. Все, гарного вам, гарного вам дня і побачимось завтра о восьмій сорок п'ять. Пока!